Привіт усім! Привіт! Рада вас всіх бачити на моєму каналі. Зараз ми на плантації кабачків і хочу показати, які є види кабачків. Оцей кабачок, здається, чи це кабачок, чи це гарбуз. Дуже величезний виріс, ось такий жовтий. Є у нас кабачок ось такий, такий довгий, з таким кольором. Такі кабачки жовті. І кабачок похожий на кавун. Ось такий довгий. Ось такий зелений кабачок. Такий красень виріс. Такий зелений з жовтими крапочками. Такий красень у нас виріс кабачок. Такий зелений, світло-зелений, темно-зелений. У нас ось такий темно-зелений. Такий кабачок. У нас є такий у нас виріс. Такий жовтий, такий величезний, довгий. Такий кабачок. Дивіться, ось ще який є. На, на горі має таке ось зелене, на долині жовте. Чудосія. Кабачки можуть виростати різними. У нас вже довгий, такий жовтий. І такий у нас красень кабачок є. Такий довгий, такими візерунками. І такий у нас є навіть кабачок. Це у нас, напевно, гарбуз. Такий між кабачками тут. Такий круглий. Чи це кабачок може бути такий, невідомо.
Ось є такий ще у нас кабачок з такими візерунками. Досить великий, довгий, такими жовтенькими пасочками. Такий у нас кабачок. Є у нас ось такого кольору темного. Ось такий кабачок. Кабачки, як і гарбузи, бувають різних кольорів і різного виду і кольору. Дивіться, який красень виріс з такими візерунками. Як то в природі є, що рослини теж можуть здивувати своїм таким виглядом незвичним. Незвичним виглядом. Ось такий у нас кабачок. Ось такий у нас є жовтий кабачок. Ось такі у нас є два красені жовті кабачки. Є в нас і такого вигляду кабачок. Ось який має такі візерунки гарні. Який красень. Це в нас патисон. Тут такого кольору. Зазвичай вони білого кольору, а тут виявляється ось такого патисон. А може цей кабачок такий. Ось такий у нас ще є. Красень кабачок виріс. З такими візерунками, з таким кольором. Є у нас ще такий з такими пасочками. Ось такий кабачок. Ось такий. Ось у нас і такий кабачок з такими візерунками невеликого розміру. Ось такий красень. Ще в нас є ось такого кольору. Вже такі похожі були. Ще такі є.
Це в нас ось такий зелений кабачок. Ось такі в нас справи з кабачками. Кабачки собі поки що ростуть. Скоро будемо їх забирали з поля. Набирають вагу і будуть їсти тварини домашні, кабачки, ласувати ними. Такий наш у нас врожай кабачків. У нас пасуться кози, пасуться, пасуться собі. Буду завершувати це відео. Всього хорошого і чекайте наступних відео. До побачення. Па-па.